Влада планомірно готує людей до більш повної мобілізації. Ось провели чергове <clears throat> опитування. І це ж опитування, яке вже проведене, вже оброблене, тобто це раніше запущено. І я вчора в себе на каналі написав таку тезу, що чоловіки, будьте десь всередині потенційно готовими до того, що ми можемо з вами всі опинитись зі зброєю в руках на захисті України. І вчора деякі підписники написали, що дуже такий пост, ну, паніка, там іще щось. Це не паніка, це реальність. Ось сьогодні вже результат опитування. І тим, кому вчора було мутно і паніка, вже провидняється. Планування своїх дій у випадку загострення або затягування війни. Вже служать 3%, приєднаються до Збройних сил 7%, якщо їх мобілізують. Приєднаються до сил оборони, якщо військові дії наблизяться до місць їх проживання 9%, працюватимуть і надалі і надаватимуть посильну невійськову допомогу 35%, намагатимуться просто вижити 24%, спробують виїхати з країни 5%, інше 2%, не знають, що робити або важко відповісти 15%. А ви знаєте, цьому дослідженню я більше схильний вірити, ніж всяким КМІСам та іншим, на мою точку зору, придворним соціологічним кампаніям. На мою точку зору, це оціночне абсолютно судження. <clears throat> Так ось, єдине, що ось це спробують виїхати з країни 5%. Це, по-перше, немало. А по-друге, я думаю, що люди посоромились відповідати от саме отаким чином. Повне соціологічне опитування ви можете подивитись телеграм в шапці профілю, переслати своїм друзям. Ну і напишіть, будь ласка, як ви будете поводити, які будуть ваші дії. І ось це, знаєте, оце питання мене стурбувало. Приєднаються до сил оборони, якщо військові дії наблизяться до місця їх проживання. Тобто ті, хто замовляли це соціологічне опитування, передбачали і передбачають, що бойові дії знову можуть наблизитись до наших місць проживання. Я не знаю, що думає влада України, я не знаю, що вони планують, я не знаю, як планується реалізація формули миру, української формули миру. Я поки що бачу, що йде повномасштабна війна, і причому вона здійснюється, ну, доволі планомірно і за якимось іншим планом. І мені б не хотілося, щоб завтра тимчасово окупованим став, я не буду казати, які міста, просто не хочу називати ці міста. Але чим далі, тим гірше. Тим гірше. Ось тим людям, які кажуть, що а от якщо, і ще раз повторюю, чим далі, тим гірше. І щось з цим потрібно вкрай робити. Жити в ілюзорному світі не можна. Телеграм, в шапці профілю.